Доброго дня, дорогі брати і сестри, підписники Одеської єпархії. Сьогодні ми приїхали з владикою Агафангелом в село Іваново. Раніше це село називалося Свердлово. Сьогодні ми освящали храм в честь Богородиці Виховання. І за 6 років отець Василій, настоятель храма, який має своїх трьох синів, два з яких священнослужитель Української православної церкви, отець Олександр співає в хорі «Миротворці», а ще один син знаходиться в лавах ЗСУ і боронить нині зараз нашу державу. Так ось отець Василій построїв один храм через Івана Предтечі і великий церковний комплекс. А зараз збудував великий комплекс для дітей. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Звичайно, цей комплекс розпочинається з храму, дуже такого невеличкого, але теплого. І, як ви бачите, дуже гарно, з дуже чарівною розписю храму, яку владика дуже сильно зацінив. Тільки погляньте, яке все в добрих таких тонах. Цей храм зроблений для людей і, саме головне, для дітей. І потім ми входимо в праве крило, де заходимо в дитсадок. Так. Цей дитсадок складається із трьох поверхів. Мінус перший етаж – це і їдальня, а також, саме головне, сховище, куди діти під час тривоги повітряної спускаються вниз. Там є два входи, ми обов'язково покажемо. Нині, наразі, на першому поверсі санузли для дітей, маленькі горшочки, великий актовий зал, де сьогодні став для нас таким невеликим прибіжищем, де ми могли зложити наші речі. Але, як бачите, скрізь зображення церкви, сонця, священнослужителів, ікони, діточок. І тут діти під фортепіано говорять свої перші вірші, співають перші пісні, перші танці, виступають і пробують себе в творчості, де можуть дуже добре проявитися. Так, що у нас тут читання?
Кабинет. У нас тут кабинет. Да. Проходите, дружите.
Так, що за кабінет?
Кабинет заведующей.
Ага, тут завідуючий, да? Сьогодні завідуюча отримала у нас грамоту Тетяна Івановна Стеценко, яка трудиться з дітьми. Тетяна Івановна, скільки у вас діточок було до ковіду і зараз?
До ковіду було 40 діточок, зараз у нас 30 діточок.
30 діточок. Що діти навчають з перших днів? Своїх? Там з 3 років приходять, да, сюди?
З 2 років, да.
З 2 років навіть.
Навчаем обычная типовая программа, но с вкраплением православия. Все православные традиции, закон Божий, каждая среда.
Скільки років діточки вже знають «Отче наш», Богородиця Діва радуйся?
Два, как пришли, так и знают.
Вже знають, да?
2,5, да, перед едой, после еды, перед учением, перед сном, к ангелу-хранителю, они все знают.
Все, ми тоді побіжимо далі показувати. Вам низький уклін за ваш труд. І дай Боже, щоб багато дітей тут було, вчилось, навчалось і завжди згадували своїх вихователів.
Дякую.
Поки Тетяна Івановна тут розповідала про діточок, я заглянув у лівий угол цього кабінету і побачив такий стенд Де написано про Івана Франка. Дивіться, поезія, український письменник, коли народився, чим займався, які написав самі головні свої перші роботи. Це про те, що коли нам говорять, що ми там перефарбовуємося, підстраюємося, ми тут, в самому лоні Української православної церкви, виховуємо дітей, тісно переплітаючи не тільки церковну культуру, да, а і українську. І от вам сходу, як то кажуть, підтвердження того. Так що перед тим, як писати всякі гадості в коментарях, завжди споминайте цей уголочок. Зараз ми знаходимося на цьому вже першому етажі, в першому приймальному такому відділенні, куди приводять дітей, зразу їх перевдягають. Ви ж бачите шкафчики. І Тетяна Івановна попросила звернути увагу на те, що на стінах висять насамперед молитва про сім'ю, да, до Пресвятої Владичиці, 10 заповідей, наш символ віри, да, а також «Отче наш» молитва. І саме головне, це таке от зображення, де намальовано, дивіться, дитячий майданчик, діти граються, да? Гріх вбивання дітей в утробі матері, для того, щоб батьки тут постояли, помолились. Кстати, молитва, супружеська молитва, да, щоб теж могли не тратити час, колупатися в телефон, як то кажуть, а провести час з розумом і плодотворно. То ми заходили через храм в дитячий комплекс, а це центральний вхід в дитячий садок. Подивіться, який прекрасний кольоровий ганок, з яким забором. Ми прийдемо на дитячий майданчик, де ви почуєте роботу генератора, тому що отець Василій, коли підводив сюди електрику до цього дитячого комплексу, він зразу зробив так, щоб можна було підключити генератор. Отець Василій заздалегідь 6 років назад, і вже думаючи набагато далеко, розумів, що якась може бути екстрена ситуація, і зараз діти безперебійно можуть вмикати світло і користуватися електроенергією. Зараз ми знаходимося в кімнаті ігрової групи, де діти займаються, навчаються. Хочу, щоб ви поглянули на таку віщичку. Тобто все серйозно для дітей, щоб вони могли тут займатися, вчитися. А на стінці зображено, як сказала Тетяна Івановна, зображення біблійського моменту сотворення мира. І таких тут приміщень троє, а також ще три спальні, санузли. І ми покажемо ще їдальню і саме головне бомбосховище.
А зараз саме головне місце – це місце для укриття, це сховище підземне, де знаходиться їдальня для дітей. Ось тут діточки сідають, приймають їжу, потім йдуть в спеціальне місце, де на столики вже приготовлені стаканчики з соленою водичкою. Вони полоскають ротову порожнину, випльовують і, як кажуть вихователі, в 3 рази зменшилися захворювання, тому що гігієна понад усе. А це наразі кухня, де ви бачите все в ідеальній чистоті: плита, мойка, посуда, тарілочки, холодильник, <laughs> вилочки, тарілочки, все на вищому рівні. Ось. А, кстати, коли заходимо в сховище, саме написано «Слава Богу за все». Це дійсно так. Ось подивіться, будь ласка, є два входи, це сховище, одне з вулиці, друге з боку. І діти тут можуть займатися спортом. І саме головне – ховатися від небажаних прильотів. Перше, що хочеться сказати, хто прийде захоплювати храм отця Василія, у кого підніметься рука на такого авторитетного священника, якого поважають сотні сімей, де виховуються їхні діти. Друге, якщо хтось прийде, все-таки захопить його, да, скажіть, будь ласка, хто потягне цю махіну? Два храма, такий великий комплекс, оцей дитячий університет, можна сказати, да? Третє, отець Василій показує на сьогоднішній день настоящий патріотичний український созидательний дух. А насамперед, це будівництво, це робота з людьми і виховання трьох синів. Я на початку ролика говорив, що два являються служителями Бога в Українській православній церкві, а один являється служителем Збройних сил України і боронить нашу державу. І саме головне, що хочеться сказати, це те, що це прекрасний меседж всій нашій благодатній канонічній Українській православній церкві. Що якщо священник в селі може строїти такі Дитячі комплекси, стільки храмів і стільки людей, які приїжджають з міста Одеси, тому що не працюють школи, дитсадки, все закрито. Вони можуть приїхати сюди, і тут є всі умови. Це такий прекрасний меседж, що на протязі 30 років хтось дуже сильно трудився, хтось займався незрозуміло чим. І зараз проходить такий екзамен, і хтось його здає успішно, такий як отець Василій. За що сьогодні отець Василій, по ходатайству нашого митрополита Агафангела, наш предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, нагородив отця Василія самою високою нагородою – право носіння другого хреста. Дай Боже отцю Василію і його прекрасному приходу сили, кріпості, доброї віри. І вас просимо обов'язково поділитися цим фантастичним відео, поставити обов'язково пальці, сердечка і написати коментарі. Як ви думаєте, чи потрібно, щоб всі так приходи нашої Української православної церкви працювали, як отець Василій? З вами була Одеська єпархія. Підписуйтесь, діліться, знаєте, тут територія добра.